Сонечко встало, іде новий день. Я вас вітаю. Усім добрий день. Малята, сьогодні до нас завітала лялька Оксанка.
Вітаю вас, малята! Я хочу розповісти вам про свої кімнатні рослини. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стелі дістає, зацвіли калачики, і фіалки в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, поливаю квіточки, хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко.
Діти, Оксанка принесла фотографії своїх кімнатних рослин. Давайте разом роздивимося їх. Ця квітка зветься традисканція. Подивіться, які в неї смугасті листочки. А це калачики або герань. У герані красиве листя та яскраві квіти. А ця квітка називається фіалка. Як багато кімнатних квіточок у Оксанки. Малята, а сьогодні Оксанка нам принесла одну зі своїх квіточок. Це фікус. Давайте разом роздивимося його уважніше. Подивіться, у нього велике, гладке листячко. Малята, якого кольору листя у фікуса? Вірно, зеленого. А це стебло квітки. Ще у кімнатних рослин є коріння. Воно ховається в землі, і ми його не бачимо.
Малята, а ви знаєте, що потрібно рослині для того, щоб вона росла? Рослині потрібне сонце, сонячне світло. Ще рослині потрібна вода, тому ми поливаємо її. Без води рослина засохне. Також рослині потрібна земля. З неї вона бере всі корисні речовини. Ще квітці потрібне повітря, тому потрібно витирати листочки від пилу та підпушувати землю.
Діти, то що ж потрібно рослині для росту? Вірно, рослині потрібне сонце, земля, вода та повітря. Оксанко, розкажи, будь ласка, дітям, як доглядати за кімнатними рослинами.
Рослини потрібно поливати, підпушувати землю, а ще витирати ганчіркою пил з листя.
Дякую тобі, Оксанко. Ми сьогодні так багато дізналися про кімнатні рослини. Було дуже цікаво.
Діти, а у вас вдома є кімнатні рослини?
Діти, надсилайте нам з Оксанкою фото зі своїми кімнатними рослинами. Ми будемо чекати. Ось і добігло кінця наше заняття. Нам прийшов час прощатися. До побачення, малята!
До нових зустрічей, діти!